Привіт! Я Анастасія Вєко, практик соматичного руху. І сьогодні я покажу вам техніку роботи з очима, яка допоможе привнести трохи розслаблення, відпочинку для очей, зняти напруження. І якщо поглянути трошки глибше, можливо, зняти якесь напруження, яке доволі застаріле. Очі – це наш зв'язок з зовнішнім світом, це наші відносини з іншими. І якщо в нас був досвід а, травматичних відносин, а, якщо ми щось бачили, що нам не подобається, що нас лякало, а, що ми хотіли би забути і не бачити, ми зберігаємо цю пам'ять в своїх м'язах очей. І ця техніка допомагає а, зняти це напруження. Все, що я буду пропонувати, це лише запрошення. Тому в будь-який момент, коли ви почуваєте, що вам якось хочеться зупинитися або для вас забагато, зупиняйтеся. І якщо ви відчуваєте себе якось приголомшено, зробіть паузу і змініть поставу. Якщо ви сиділи, встаньте, якщо ви стояли, сядьте, якщо лежали, сядьте. Тобто змініть положення тіла і не кидайте практику, а повертайтеся до неї знову, просто з меншим зусиллям. Знайдіть місце в просторі, яке для вам зараз відчувається комфортним для практики. І займіть положення тіла, в якому ви би хотіли практикувати. Для мене це зараз сидячи. І озирніться довкола, що ви зараз бачите. Що пригортає вашу увагу, які деталі, наскільки сфокусованим є зараз зір. І увагою прийдіть до очей. Що відбувається у вашому тілі, коли ви увагою знаходитеся в очах? І з'єднайтеся зі своїм диханням. І коли ви будете готові, накладайте вказівні пальці на внутрішній кутик ока, так що ви торкаєтеся внутрішнього кутика на кістці і на безпосередньо очному яблуці. І натискайте так, щоб виникали приємні відчуття. Будь-який дискомфорт, лоскотання, біль – це ознаки, що треба зменшити натиск. І щоразу, коли ви з'єднуєтеся з оком через пальці, спостерігайте за своїм диханням.
Хм. І коли ви відчуєте, що вам цього достатньо натиску, ви повільно забираєте очі, руки від очей і помічаєте, що змінюється, коли ваші пальці більше не тиснуть на ту ділянку. І наступний – це верхня частина ока, яблука. Ми будемо торкатися саме безпосередньо під орбітою ока, це приблизно чотири рухи. То ви накладаєте пальці на верхню частину і знову прислуховуєтеся до дихання і відчуттів, що потрібно, що хочеться. І коли ви відчуваєте, угу, цього достатньо, ви переходите на наступну ділянку, де ви ще не були, і створюєте доторки, натиск там, помічаючи, як зараз ваші щелепи, потилиця, чоло, напруження в обличчі в цілому. І коли готові, переходите до наступної точки, де ви ще не були. На саме під орбітою, на верхній частині ока. І завершуєте вже близько до кутика зовнішнього. І кожен раз забираєте пальці і помічаєте, що зараз можна закритими, можна з відкритими очима. І потім накладаєте на внутрішній кутик, знову ж таки, частина на кістці, частина на самому оці. І помічаєте, як зараз тут. Можна відчувати під пальцями пульсацію. Якщо відбувається сильна пульсація, то значить доторк треба зробити меншим. І ми зробимо те саме з нижньою частиною очного яблука близько до орбіти. У нас знову буде чотири точки. І ви в кожній знаходитеся стільки, скільки вам потрібно. Помічаючи також різницю між правим та лівим оком.
І якщо у вас з наторком виникають якось, якісь емоції, думки, образи, дайте місце їм бути, але не фіксуйтеся на них, продовжуйте відчувати, що відбувається зараз під пальцями. І так ви доходитеся, доходите до внутрішнього кутика майже. І коли готові, відкривайте очі і помічайте, як ви бачите свій простір зараз. Чи є якісь рухи, які хочеться виконати. І також ви можете бути креативним в плані очей, якщо є відчуття, «М, мені хочеться побути ще більше з верхньою». Або одночасно бути на нижньому правому оці, на верхньому лівому оці. Це відкритий простір. Якщо після цієї практики у вас виникають якісь емоційні стани після протягом дня, дозволяйте їм бути. Це означає, що вивільнилося щось з цих м'язів.